Так, як я зараз буду захищати е, полуницю свою під час цвітіння, до цвітіння, після цвітіння, не має значення, виноград від основних цих хвороб, в тому числі самшит, туї і хвойні дерева. Да, така маленька схема, такий е, комплекс, який допомагати буде всім цим нашим культурам. Зараз, зараз покажу і розкажу, а ви дивіться. Ось, дивіться, таких три препарати в мене є. Амістар Голд, Прованто Май і добрива по листу Плантатор двадцять двадцять двадцять. Це в нас системний фунгіцид Амістар Голд. Я його буду вносити, опять же, на туї, на хвойні. Оцей комплекс весь, я буду це все разом в один бачок мішати. Поняли, да? І обробляти всі ці культури, що я вам сказав. Полуниця, виноград, можете яблуні, груші теж. І буду обробляти ним туї, і всі хвойні, і в тому числі самшит. Дивіться, Прованто Май, ось це акарацид. Він буде захищати від всіх кліщів, які тільки існують, в тому числі і від яєць, які, які кліщі ще не пролупилися. Вони є в нас і на винограді, вони в нас є, особливо ці павутинні кліщі на самшиті, павутинячко, тако бачите, да? Павутинні кліщі на, на самшиті і на хвойних деревах. Оцей Прованто Май, це в нас він де системний. Ви його внесете, він опадів не, не боїться, якщо у вас будуть дощі, головне, виберіть правильне віконечко, щоб можна було його обробити. І все, два часика дали, воно війшло в рослину і працює. Тобто системна дія, покропили і в рослині воно збереглося. Амістар Голд – це теж системний фунгіцид. Фунгіцид захищає нас від хвороб наші рослини. Він буде з оїдіум боротися на винограді і з іншими хворобами широкого спектра, які поражають наші, опять же, ті самі дерева, які я говорив. І Плантатор двадцять двадцять двадцять. В рівних порціях азот, фосфор, калій, який буде допомагати розвитку е, нашої, наших рослин. Винограду, полуниці і, і хвойних, в тому числі і самшита дерев. Тому, дивіться, він безпечний є для, для бджіл. Якщо будете по інструкції все робити, можете обробляти навіть під час цвітіння, після цвітіння і до цвітіння. Тобто значення немає, якщо будете обробляти культури, які у вас цвітуть. Ось така схема простенька. То хочете, користуйтеся, беріть на увагу, зберігайте. Може хтось, може напишіть, може хтось якусь інше щось можна сюди внести. От я буду обробляти конкретно ось цими препаратами.